Добрий день, компанія Vega S T. Пропонуємо вам машину Vega Dicer тисяча п'ятсот. Давайте коротко розкажу вам про цю машину. Ця машина більш потужніша, ніж машина Vega Dicer чотириста чи Dicer вісімсот. Чим вона потужніша? По-перше, тут набагато більше барабану. Якщо ви бачите, вміст цього барабану набагато більший, тому тут ми можемо нарізати такий продукт, навіть як капусту, да, вона туди заходить. Також тут використовується три типи ножів. Один ніж – це ніж як лезо, ніж кругле лезо і ніж відсікач, тут яким відсікають. Тобто, якщо ми демонтуємо цей ніж, у нас вийде полоски, з цим ножем у нас вийде кубик. Зараз ми протестували капусту і ми подивимось, покажемо, яким чином це все воно буде нарізатися. Ця машина досить потужна. Вона використовує, вона потужність цієї машини приблизно півтори-дві тони за годину, в залежності від продукту. Ми можемо також поставити різні ножі, ми можемо ножі від чотирьох міліметрів до двадцяти п'яти міліметрів. Зараз тут, якщо ви бачите, досить така потужна кришка. Тобто товщина цієї кришки е, приблизно там, може, сантиметр і два міліметри чи три міліметри. Тобто вона досить потужна, ця машина. Вона, можна сказати, що це такий аналог Kronen Push. Зараз ми, зараз ми поставимо. Так, давайте, давайте ми зафіксуємо цю машину. Так, зараз попрошу мені зафіксується. Зафіксуй. Тут досить мощна кришка, така, як у танку. Так. Давай, включаємо. Спочатку ми, спочатку ми просто потестуємо, покажемо нарізку кубиком просто капусту. Тут зараз стоїть ніж десять на десять. Подивіться, який, який класний, файний получився кубик. Тобто можна поставити ножі, е, наприклад, двадцять п'ять на двадцять п'ять та двадцять на двадцять, щоб нарізати салат пелюстка. Тонкощі в налаштуванні цієї машини може таким чином, що тут насправді просто встановлюються ножі. Ми можемо регулювати саме перший ніж, ніж зубило так зване, але інші ножі вони мають бути в касеті. Тобто ви маєте, якщо вам потрібно змінити розмір е, нарізки, вам потрібно просто докупити іншу касету з іншим розміром. Ну, ви зможете нарізати цю продукцію так, як вам необхідно. Давайте зараз.
Давайте, давайте, що показывать скорость. Вы ж э,
Да, давайте покажемо зараз швидкість, з якою вона може взагалі різати.
Чим цікава ця машина, що вона може використовуватися як для лінії. В даному випадку ми зробили додаткові опції, ми її підняли над землею, таким чином, щоб елеватор подачі був зверху, а звідси вона подавала в бар, ванну барботажну. І таким чином ми можемо побачити на виході саме такий продукт, бачите? Тобто вона автоматично йде загрузка, автоматично йде вигрузка, і таким чином ми можемо отримати набагато е, добрий класний продукт із повною автоматизацією. Машина Vega Dicer тисяча п'ятсот. Зараз ми будемо тестувати нарізку, е, нарізку перця. Перець виглядає таким чином, тобто це білий перець. Ми його будемо нарізати розмірами десять на десять на е, кубики. Давайте подивимося, яким чином саме йде нарізка. Тобто, ви бачите, нарізка йде кубиками та такими кусочками. Перець він взагалі йде, він не, він полий продукт, тому буває так, що нарізка йде не тільки лише квадратиками, але й такими кусочками. Але якість нарізка досить класна. Тобто, якщо вам потрібно нарізати перець кубиками або квадратиками, або кусочками, умовно кажучи, з якимсь розміром, ми можемо нарізати від чотирьох до двадцяти міліметрів. Так, почнемо. Зараз ми нарізаємо морковку кубиками десять на десять, машина Vega Dicer. Ми спеціально взяли таку маленьку морковку, тобто ця морковка, по суті, вона є якби не сильно невелика кондиція, тобто взагалі в основному використовують більшу моркву, ну, такого плану. Але ми попробуємо нарізати і таку, і таку моркву, і покажемо, який результат буде нарізки цієї машини. Включаємо. Бачите, незважаючи на те, що морква була досить така тонка, в принципі, якість нарізки, ну, досить класна. Да, ми не, не, не завжди ми получаємо безпосередньо кубик, тому що морква е, тонка, ми получаємо іноді такі квадратики, але якщо ми бачимо в основному, то витримується кубик, коли нарізається безпосередньо по самій моркві. В чому різниця між малою і великою морквою? Чим більше буде моркви, тим менше буде отаких маленьких кусочків. Чим більше буде, чим об'ємніше буде морква, тим буде краще нарізка. Ми зараз вам покажемо продуктивність машини. Ми закинемо е, мішок тридцять кілограмів і перевіримо, за скільки часу вона його поріже.
Ось вона його порізала. Ми бачимо саме, за який час вона з ним справилася. Ви можете побачити по нашому відео засікти інформацію.
Слышно, находилось, надо было находить большое еще.
Да, у нас до цього ми нарізали, тому частина продукції оставалася в машині. Так би воно трошки швидше було. Але взагалі, тобто в середньому ми розраховуємо, що це умовно плюс-мінус півтори-дві тонни за годину, якщо ми кажемо про кубик десять міліметрів і кажемо про морковку. Я зараз тестуємо машину Vega Dicer тисяча п'ятсот, нарізаємо картоплю, картоплю нарізаємо кубиками десять на десять. Починаємо. Мішок приблизно тридцять п'ять кілограм. От ми його нарізали картоплю. Картопля помита, але не почищена, тому вона виглядає саме таким чином. Але давайте подивимося, які класні кубики нарізала ця машина. Продуктивність цієї машини приблизно півтори-дві тонни за годину, якщо ми кажемо про картоплю, в залежності від якості цієї картоплі. Vega Dicer тисяча п'ятсот нарізаємо брусочком картоплі. Як ви бачите, ми зняли один ніж цієї машини і зараз ми нарізаємо безпосередньо брусочком. Тобто, якщо тут стоїть три ножі, то третій ніж відсікач, він нарізає кубиками. Якщо цей третій ніж забрати, то буде такий от брусочок. Брусочок іде десять на десять, можемо нарізати коренеплоди, картоплю, буряк, моркву, ну і будь-які інші продукти.